Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Алгебра 8 та номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте дію. Різниця дробів m третіх і дробу, чисельник якого 5, знаменник b. І варіанти відповіді. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Оскільки знаменники дробів одночлени, то і найпростішим знаменником також буде одночлен, буде їх добуток. Додаткові множники b і 3. Маємо bm відняти 15. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Bm відняти 15. Маємо в чисельнику, а в знаменнику у нас 3b. І варіант правильної відповіді – це МБ відняти 15, варіант Г. Від перестановки множників добуток не змінюється. Записуємо відповідь Г. Номер 3 з домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Алгебра 8 та номер 3 з домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Математика 8 виконано.